Оператор сімдесят сім, доброго вечора, слухаю вас.
Тут такая ситуация, я а, пытался пересечь границу с Румынией и не, не пересек.
Ви що, заблукали?
Я сдаться хочу.
У вас є можливість продиктувати свої координати?
А, да, сейчас попробую. Да.
Очікуйте, будь ласка, за тими координатами, які ви вказали, до вас вибув наряд. Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Це зараз треба казати, бо дуже тяжко.
Ви не їли, не пили, ну наскільки все погано?
Я дуже погано, я не їв три дні десь.
Я зрозумів. Будь ласка, не, не кладіть слухавку, залишайтесь на лінії. Ви самі звідки?
З Дніпропетровської області.
Ви останній раз їли також три дні назад?
Три дні назад.
А воду коли вживали останній раз?
Воду вранці десь.
Вранці?
Да, десь так.
То ви погано себе почуваєте у зв'язку з чим саме?
Ну,
Через голод чи спрага вас мучить?
і те, і те. І я втому теряю.
Очікуйте, будь ласка, неприбуття наряду.
Дякую.
Чи, можливо, вам краще розмовляти? Ну, чим вам ще допомогти?
Навіть не знаю,
У вас, я так розумію, ні води, ні їжі взагалі нічого немає.
нічого немає.
Давно ви вже в дорозі?
Ну, третій день.
Ви ж погано почали себе почувати навряд чи зранку. Це ж
Ну, вже зранку і почав.
вже і зранку почали. Але продовжили рухатися в напрямку кордону.
Ну, так а що ж робити?
Ви, головне, не напружуйтесь.
Взагалі.
Просто спілкуйтеся. Алло.
Да.
Добре, давайте так, краще не говоріть, просто спокійно лежіть, не рухайтесь.
Добрий вечір. Ну, тримайте. Речі.
Обережно. Обережно.
Лягайте, оголяйте грудну клітку, ноги.
Присідайте. Давайте я потримаю лучше. Попийте ще трошки чаю. Добре, що ми вас знайшли.
А родичі знають зараз, де ви?
Дружина знає, так?
Дружині дзвонив перед вами.
Під час несення служби наш прикордонний наряд отримав інформацію, що в нашому районі перебуває громадянин, який потребує допомоги. Оператор Б П Л А розпочав пошук, виявив даного громадянина, дав нам знати, де він знаходиться. Коли я до нього підійшов, він лежав на землі. Я задав йому питання, на що він відповів, що в нього нічого незаконного немає. Ми йому допомогли встати і дойти до автомобіля, дали йому попити води і відвезли на відділ, де йому надали медичну допомогу.